Якщо ви шукаєте ароматні трави, які легко вирощувати і їх можна збирати в саду цілий рік, кінза, Coriandrum sativum – чудовий вибір. При правильних умовах вирощування кінзи в приміщенні швидко забезпечить будь-якого садівника рясним запасом цієї корисної зелені. Хоча походження кінзи важко точно визначити, більшість ботаніків сходяться на думці, що вона є рідною для Близького Сходу та Середземномор'я. Це однорічна рослина, яка віддає перевагу добре дренованому ґрунту. Усі частини рослини їстівні, включаючи коріння та насіння, і кожна з них має своє унікальне використання в кулінарії. Саме тому кінзу так широко використовують в самих різних стравах. Ви можете насолоджуватися кінзою зі свого домашнього саду на всіх етапах її життєвого циклу. Вирощування кінзи в приміщенні відкриває багато можливостей від мікрозелені до повністю сформованого листя і навіть квітучих рослин, що дають насіння. Її можна їсти свіжою в салатах або додавати в гарячі страви. Чи можна вирощувати кінзу в приміщенні? Скажімо, ви хочете вирощувати кінзу, але живете в квартирі з невеликим балконом або взагалі без нього. Можливо, у вас обмежена рухливість, або клімат у вашому регіоні занадто жаркий або холодний для кінзи. Ніяких проблем. Якщо створити правильні умови, вона відмінно буде рости в приміщенні. У північній півкулі кінза найкраще почувається біля південного вікна, де отримує достатню кількість ультрафіолетового світла. У південній півкулі, навпаки, вибирайте північне вікно. Якщо вікно не підходить, можна використовувати фітолампи. Пам'ятайте, що фіолетові лед-лампи дають достатньо світла, але можуть сприяти появі цвілі. Білі та жовті лампи краще імітують природне сонячне світло, яке віддає перевагу цій рослині. Вирощуйте кінзу в лотках, достатньо широких для розсади, але компактних для вашого простору. Лотки повинні мати дренажні отвори і бути досить глибокими, щоб підтримувати кореневу систему. Ще один цікавий спосіб вирощування в гроутенте. Зазвичай він займає більше місця, ніж підвіконня, але якщо у вас достатньо вільного простору, наприклад, ділянка розміром два на чотири фути, це може бути чудовим варіантом. Гроутенти оснащені лампами і допомагають підтримувати потрібну вологість і температуру. Хоча гідропонне вирощування кінзи дає менший урожай порівняно з іншими травами, цей метод також можливий. Головне підтримувати правильну температуру і рівень pH. Як вирощувати кінзу в приміщенні? Якщо ви хочете вирощувати кінзу вдома, виконайте ці кроки, і у вас завжди буде свіжа зелень під рукою. Посадка.
Найкраще садити кінзу з насіння, так як розеясада погано переносить пересадку. Кожен стручок коріандру містить одне-два насіння, і їх можна висаджувати на відстані двох-трьох дюймів один від одного. Якщо посіяли занадто багато насіння, не страшно. Загущення насаджень не є критичним для кінзи, особливо якщо ви можете прорідити розеясаду, залишивши вісім-десять дюймів між рослинами. Замочування насіння перед посадкою прискорює проростання. Для цього обережно подрібніть насіння в мішку качалкою, а потім замочіть їх у воді на дванадцять-двадцять чотири години. Після цього посадіть так само, як сухе насіння. Для гідропоніки використовуйте той самий метод замочування, а потім розподіліть насіння в три етапи протягом п'яти-шести днів. У міру проростання переносите їх в гідропонну систему. Освітлення. Кінза віддає перевагу повному сонцю, принаймні шість годин світла на день з легкою тінню в жаркий полудень. У холодні сезони рослинам потрібно більше світла. Якщо використовуєте фітолампи, можна не турбуватися про розташування. Але якщо вирощуєте на підвіконні, ставте лотки біля південного вікна, в північній півкулі або у північного, в південному. Ще один спосіб забезпечити рівномірне освітлення – щодня повертати лотки. Це запобіжить витягуванню рослин і покращить фотосинтез. Якщо природного світла недостатньо, використовуйте фітолампу з таймером або вмикайте її вручну. У гроутенте застосовуйте той же принцип. Полив. Кінза любить вологий, але не перезволожений ґрунт. Поливайте розеясаду з пульверизатора. У жарких умовах перевіряйте ґрунт один-два рази на день. Якщо ґрунт швидко пересихає, спробуйте нижній полив через піддон. Слідкуйте, щоб вода не застоювалася. Молоді рослини потребують більше води, ніж дорослі. Але не допускайте повного пересихання ґрунту. У спеку поливайте частіше, в прохолодну погоду – рідше. Ґрунт. Кінза воліє пухкий, добре дренований ґрунт. Підійде якісна органічна суміш для розеясади. Переконайтеся, що в контейнерах є дренаж і піддони для стоку води. Замість ґрунту можна використовувати кокосове волокно. Розпушіть його і посадіть насіння. У самополивних контейнерах стежте за вологістю, щоб уникнути цвілі. Для гідропоніки вибирайте готові системи і підтримуйте pH води на рівні шість, п'ять, шість, сім. Температура і вологість. При температурі вище сімдесят п'ять градусів кінза швидко зацвітає, що змінює смак листя. Слідкуйте за температурою в будинку. Взимку перегрів менш імовірний.
Не ставте лотки поруч з батареями або кондиціонерами. Перегрів сушить ґрунт і прискорює цвітіння, а холод гальмує зростання. Вологість теж важлива. Занадто вологий і прохолодний клімат сприяє появі борошнистої роси. Гроутенти утримують більше вологи, ніж відкриті лотки. Кінза не потребує високої вологості після стадії розсади. У гідропоніці випаровування створюють додаткову вологість, тому регулярно перевіряйте листя на наявність ознак грибка. Добриво. Думки про підгодівлі кінзи розходяться. В цілому, через чотири тижні після сходів можна зрідка використовувати водорозчинне добриво. Але якщо ґрунт багата, кінза прекрасно обійдеться і без нього. Обрізка. Чим частіше зрізаєте кінзу, тим густіше вона росте. Якщо ви хочете мікрозелень, зрізайте паростки висотою один дюйм через дванадцять годин після поливу. Для дорослих листя використовуйте ножиці, зрізуючи біля точки росту. Після цвітіння смак листя змінюється. Можна видаляти квіти, але краще збирати насіння для наступного сезону. Зріжте стебла, підвісьте їх в пакеті вниз головою, і насіння самі висипаються. Проблеми та рішення. Шкідники, такі як кролики та олені, в будинку не страшні, але є й інші ризики. Надлишок води і недолік світла призводять до борошнистої роси. Видаліть уражені частини і дайте ґрунту висохнути. Занадто вологий ґрунт приваблює грибкових комариків. Дорослих особин ловите на липкі пастки, а личинок контролюйте, скорочуючи полив. Коренева гниль проявляється вияненням листя. Якщо коріння коричневі, рослина, швидше за все, загине. Якщо залишилися білі коріння, видаліть гнилі і пересадите в свіжий ґрунт. При нестачі води кінза теж вияне. Поливайте регулярно, підтримуючи помірну вологість.